Понад сорок дві тисячі гривень вдалося виручити на благодійному аукціоні, який відбувся у Коломиї. Гроші спрямують на підтримку Збройних сил України. Просто неба біля місцевого народного дому продавали полотна українських художників, а також трофеї та тубуси із фронту з ручним розписом.
Геннадій Романюк, Ігор Колісник, Коломийський народний дім та волонтерський центр «Нескорена нація» – головні організатори благодійного аукціону.
Може бути в повітрі десять хвилин.
Серед лотів – полотна українських художників, які творили у Коломиї у межах всеукраїнського пленеру.
На цьому пленері участь брали п'ять художників. Це Харків, Маріуполь, Луцьк, Запоріжжя, Тернопіль. Приєдналися і наші коломийські художники.
Охочі на аукціоні мали змогу придбати й військові трофеї, зокрема тубуси, які розфарбували митці.
Я зі своїми друзями вже тридцять разів був на передовій. Ну і деякі трофеї ми привезли, художники допомогли, розмалювали.
Також з передової привезли вже готові трофеї, які хлопці там на передовій самі писали, звідки вони є, і також прапори. Попросили, щоб вони підписалися. І ці прапори ми також дали на аукціон.
Ну і поки учасники аукціону приглядаються до лотів, організатори наголошують, усі виручені кошти, звичайно, лише й тільки для наших захисників Збройних сил України, десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Зараз, окрім необхідних дронів, дуже потрібні гроші і на ремонт авто для самохідного артилерійського дивізіону, розповідає волонтер Ігор Колісник.
Дуже складний ремонт, дуже дороговартісний ремонт автомобіля.
Долучилися до аукціону і волонтери центру «Нескорена нація».
Спекли смаколики, пампушки, солодощі і долучилися до благодійної ярмарки.
Один із перших лотів придбав очільник Коломийської громади, віддавши за художнє полотно понад п'ять з половиною тисяч гривень.
Я готовий купити цю картину. Нам треба бути сильними, бо дорога у нас далека, а сусід жорстокий і нещадний. Тому підтримуємо один другого і разом до перемоги.
Загалом вдалося на благодійному аукціоні зібрати майже сорок дві з половиною тисячі гривень.
Війна дуже затратна справа. Здається, вже дали на підрозділ безпілотники, ці мавіки треті, вже машини привезли, але на другий день та машина може згоріти. Безпілотник може бути в повітрі десять хвилин, а може бути і місяць, залежно як повезе. Треба весь час наших хлопців підтримувати.
До слова, лоти з фронту, які не продали на аукціоні, виставили на продаж у Коломийській арт-галереї «Зодіак». Тому охочих запрошують доєднатися до благодійної справи, щоб підтримати наших захисників.